Сподіваюся, сьогодні ти дізнався багато нового та цікавого про овочі та фрукти. А зараз пропоную тобі зіграти зі мною в одну цікаву гру. Для цього запрошую тебе на мою чарівну кухню. На обід сьогодні будемо варити борщ та компот. Я прошу тебе допомогти мені. Компот ми будемо варити в жовтій кастрюлі, до якої підуть лише фрукти, а борщ у червоній. Там будуть тільки овочі. Зараз на тарілочці будуть з'являтися фрукти або овочі. І ти маєш сказати, в яку саму кастрюлю піде той чи інший продукт. Ну що, спробуємо з тобою разом. І перший продукт – це картопля, вірно. Це овоч або фрукт. Ти пам'ятаєш, що це овоч, тому він іде у кастрюлю з борщем. А це, вірно, це груша. Груша у нас піде до кастрюлі жовтого кольору. Молодець, у тебе добре виходить. А це, як ти пам'ятаєш, буряк. Буряк, ми казали, що це овоч, тому він іде в червону кастрюльку. А давай спробуй сам. Що це за продукт? В яку кастрюльку він піде? Продовжуємо нашу гру. Це в нас, вірно, яблучко. Яблучко – це фрукт чи овоч? Фрукт. В яку кастрюльку піде яблучко? Правильно, в жовту кастрюльку. А ця пані зветься? Вірно, капуста. Капуста – це овоч чи фрукт? Овоч. Тому вона піде в кастрюлю якого кольору? Червоного. Розумничка. А ось з'явився смачнющий персик. Персик – це овоч чи фрукт? Фрукт. Тому він йде в жовту кастрюльку. Молодець. А тепер будь дуже уважним. Що це? В кастрюльку якого кольору піде сливка? Все правильно, в кастрюлю жовтого кольору. Ти велика розумничка. Я пишаюся тобою. Напевно, ти втомився, тому пропоную тобі зробити руханку з веселим огірком.
А тепер, коли ти відпочив, давай разом намалюємо з тобою овоч або фрукт. Сьогодні я пропоную намалювати моркву. А ти можеш зробити малюнок будь-якого овочу або фрукту, який тобі до вподоби. Ну що ж, почнемо? Основу моркви зробимо жовтим кольором, а середину заповнимо помаранчевим, бо морква в нас помаранчева. Бадилля моркви намалюємо зеленим кольором. Ось так легко у тебе вийде намалювати моркву. А я чекаю фото з твоїм улюбленим фруктом або овочем.